Сьогодні покажу один декор на різних кошиках. У нас буде примірка три розміра кошика шляпка і ажурний кошик з розміром тридцять сантиметрів. Почнемо з нього. Ззаді також є декоративний бантик з двох стрічок і прикраса тут у нас знаходиться на ручці. Далі покажу три розміри шляпки. Почнемо з найменшого. Також є бантик з репсової стрічки. Детальніше покажу прикрасу, як вона лягла саме на цю модель кошика. Наступний у нас середній розмір. Тут уже додала також прикрасу на іншу сторону, окрім бантика, також яблучко, півонії, сизаль та зелень. І останній у нас найбільший з кошики шляпок тридцять два, тридцять тридцять два сантиметри. Тут залишили декоративний бантик з двох стрічок. Усі розміри, детальні ці, усі ціни, детальні розміри ви знайдете у нас на сайті, а посилання на сайт в описі до відео.